Уїжджайте.
Є. Телятка є двоє маленьких.
Лапу тріпає. Хоч, хоч вскрию.
Ні, ти що, не надо.
Не чуть-чуть.
Ну, коротше, рано. Два. Я два. Що ми прийшли їсти?
Лови.
Не лови, пожалуйста.
Лови.
Серий, да я... Ладно, пофіг. Дивіться, як це гарно. Просто. Дуже гарний тут закат. І сірий їсть. От горох. Угу, як я кажу. Коротше, тут дуже мало води.
О, найс.
Ну, хоч щось зробила.
Ловок став.
От тут, ну, реально дуже мало води, вона вся повисихала. І все мега, мега риболов просто отпад.
Зараз вирвемо, бо я хочу морквинку.
Да. Морквинки він хоче. Е, що ще? Е,
Потім ми підемо беремо їм такої спеціальної трави, щоб ви бачили, як вони смішно її їдять.
добре. <laughs> Вот. Закрий. От так от у нас тут дуже весело в цьому селі. Сергій, у нас тут весело?
Ну, п'ятдесят на п'ятдесят.
Після, після. Конечно, бо... Ой, куди я піду? Е, бо воно сидить вдома двадцять чотири на сім.
О, диви, є малина.
Маленька є. Вот. Е, а?
Добре. Добре.
Добре? Якась є.
А диви, будеш таку велику?
А. Вон так.
Угу.
Їмо маленьку. А ця людина теж. Покажи шкера. Шкера.
Шкея.
Шкера.
Там тільки що купали руб'яки, а зараз ми йдемо жерти горох.
Ну там.
А потім ми вирвемо мені морквинку.
Відео...
Бо я хочу морквинку.
Відеоблогер ляки.
Да-да.
Вот.
Завідуйте мені молодша шкаре і тому подібні приколи.
Ай, чекай! Цей ключку загнав. Це було обов'язково ставити.
Мало.
Сер...
Чекаємо заката. Заходу.
Закат. Не починаємо. Закат, так. І оця срака в дупі їсть. Срака в дупі. Це подарили просто. Кролі трошки не там.
Я, я лопату хочу взяти. Я купила. О, лопату мені.
Що робиш? Наш.
Моркву підкопнути.
М. Ходим.
А!
Ні, в неї справи.
Ми йдемо моркву.
Вот. Вот так. Серий.
А, шкера.
Шкерем.
Ми їдемо.
Мы... Мы едем. Мы едем, да, Серый?
Ми їдемо взагалі.
От, дивіться, як там гарно. Така поле. Іди нафіг, пожалуйста. А там кладбище. Все морква. І баба.
Давай.
Давай, Да. Да.
А зараз вона погратися прохладно.
Ого!
Що таке вам зрозуміло? А, телефон Аня.
Давай.
Де анім... анімація победы?
Давай, Серый.
Ой, Ваня. Ой.
Это я не скинула, то на так це наверх не ладно. Давай. Зарядиш телефона. Ой,
Відео задання. О! Таке буває. Ти даш сама?
На здоров'я. Начинаю. Ага, це, це так, да?
Ага.
Правильно роблю, да?
Так, так.
Я так.
Давай, тільки сильно прижимай. По всьому кругу.
Так, все.
Ні, що? Оба.
У нас шкари.
Все, на.
Покажи шкари.
Шкара.
Шкари.
Шкара пошли.
Шкари. Це як так може бути?
Ще раз таке було, знаєш, літає таке ляж. Ой. Ой, ой, ой. Шкара. Главное, з голову взяти, шкара. Там де розберешся. З тим пальцем. О. Що це таке, знаєш, прикотився отак, ну. На твою територію прикотився.
Ну, вибирай быстріше.
Ну,
Восьма ранку вона. Коротше, воно робить ось таке якесь тісто.
риба.
Для риби. Фу, воня чесноком.
Ну, взагалі нічим не пахне.
Воно воня чесноком. На нього вже наорали триста мільйонів разів.
Ні. Ну, я привик.
Да.
Я привик.
От.
Я ще можу взяти.
Іди нафіг. Отак. Ми тут ходимо. Потім ми йдемо на рибалку очередну. Потім ще кудись прям. Потім ще кудись.
Пап, ну ти знаєш, що я ще висипну щось?
Коротше, ми вже прийшли. Тут, як ти там називаєш, жаби?
Жабуриня.
<laughs> Жабуриня. Ось вже насаджує юний.
Що я насаджу? Я ще вудочку розмотую тільки.
Ні, не насаджує все.
Ну.
Беньк.
Тільки ну я вже все заплуталась.
Тут трешок жару.
О,
А так природа гарна, але все заросло. Іди в сраку, Карінчика ж.
а що ні?
Іди в сраку. Там просто всі в строєчку. Ну, типу, ось. Такі
Диви вже.
Ну, якщо дядь не втічу, я завжди курчат не запустив.
Ой, боже.
Ой, якийсь. Блін, я не можу, дуже прикольний дядь. Кролиця теж он доїсть.
До смішного. Зараз як...
Де, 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 де. Блін, а наш ти його злякав? Може, які вони прикольні.
Кадр все переплив.
Оце, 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 оце. Знімай, знімай, знімай бігом його. Оцього, оцього знімай. Бачите, як він язиками весело. О, куда, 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 куда? Куда? Ти теж ти хотів пити?
Так.
Бери пий тоді. Боже. Диви, сама, сама пушистість.
Ну, реально.
Як гарно, я не можу.
Як миється, боже мій, ти зайчик. Гризне.
Ой, його три, чотири, п'ять. Ой, боже, який він показує. Візьми в поки можеш.
Ні.
<clears throat> Боже, який він пушистий. Ладно, ідемо йому наберемо. По цілий день, як ми. Типу, зняти відео, з чим ми займаємося цілий день.
Але ще на YouTube знімаю.
Так.
Ну так, ну дивись, е, то ж таке, що я знімаю відео, типу, просто на камеру, потім це все склею.
Я знаю.
І треба, щоб я ще не запуталась в цьому всьому.
А.
Ти розумієш?
Да. Так, Аня, дві проблеми. Заходиш в камеру, знімаєш той відрізок один, ставиш зйомку на паузу і виходиш з камери і займаєшся своїми ділами. Так не можна.
Ні, воно зразу зйомка перестає бути.
А.
Ну, папа ж.
А, ну тоді не вийде так. Блин.
Блін.
Погано.
Дуже. Типу, ти хотів все на YouTube чи куди?
Да, да. Привіт.
Я так можу зробити тільки на три хвилини в коротких відео хіба, в шорцах.
А. А, ну то ні, так крінжово. Ну, якщо зробити маленьку, то прикольно, але крінжово.
Не пожалуйся, яка тут бусинка. Просто грязне таке. Грязне. Така рибиця. А Сірий набере... О, так, о! Сірий набере воду. Сірий, в тебе it's механіка.
Що?
It's механіка.
О!
Він вчить англійську вже купу один год. Ну, знаєш, таке it's механіка. Боже. Ну, давай.
Коротше, дудки чек.
Да.
Кролячі носики чек, ми буде зараз щось знімати.
Опа. Які носики гарні.
О, все, знімай, знімай кролячі носики чек.
Серий.
Ого!
<laughs>
Ой, боже, як прикольно виходить.
У нас камера відеонаблюдення.
А як твій ютуб канал називається?
Не хочу казати.
Чому?
Там крінж відео.
А я хочу подивитися.
А, не скажу.
Чому?
Бо я не буду вам таблиця сказати.
Я, я буду сам їх дивитися, нікому не буду.
Ну так мені по барабану, там трошечки крінжатіна.
Ну що?
Якщо ти будеш їх при мені дивитися, я буду від стида угорать. Ой, не угорать, а горіть.
Да я не буду про тобі дивитися, я сам подивлюся. Спокійно зранку чи там вечором.
Та, м, та, ну там є моє ім'я. Аня. Все. Я ж тобі ніфіга не скажу.
Ні, ну серйозно.
Не хочу.
Я підпишусь. З двох аккаунтів підпишусь.
І в мене буде скільки? вісімнадцять підписників.
Лучше, чем нічого. Лучше, чем шістнадцять. Без двох...
Ну, ребят, як ви думаєте?
Я так...
Я не знаю. Оце...
Я, я з двох аккаунтів на ній підпишу. У мене два аккаунти. Хочу третій создам і з третього підпишусь.
Е, ну дивись, давай тоді, що в тебе було чотири аккаунти. У мене буде двадцять підписників.
Добре, згідний.
Добре, ти підписуємося, да.
Добре. Я, я, ні.
Будеш у Ютубі, будеш казати, папа, ми в Ютубі! А так зробимо. Опа.
Ні, ні.
Ні-ні-ні.
Де, де я, де я?
Та бляха, на. А мене так можуть блокнути.
Чо?
Ми з Ілля Матюк сказали, я пропікаю.
Правильно? О, все, все.
Да. Сера, ти ще знімати вмієш?
Да, диви, то імба.
Або тупо звук виключу. Дивись, не впусти, бо це дорога вещь.
Як я впущу, що то гвинт.
А.
Це кронштейн.
Боже, як ти кусаєш, зайчик. Ні, от, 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 от. Ага. Перший раз я знім... на айфон зніма. Може на телефон.
Да.
О. Ну ладно.
Ой, ой, що це, що це близько?
Давай, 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 давай. Де, де, де там? Господи.
Це немає.
Ми, ми просто, ребят, ми просто такі відеоблогери, що хай Бог милує. Що ти?
Крича дубка! Кричі носики!
Ми просто такі відеоблогери, що дуже любимо кролів. Вот, і, і,
Да, і оце дуже файний криль їсть, а ти, а ти просираєш кадр.
і ми трохи знімаємо вам кроликів.
Не трохи, багато.
Да, дуже багато. Це буде влог називатися двадцять чотири години з кроликами. <laughs> Він не поняв.
Не скажу, я не понял.
Там крольчиха.
Що ви?
Я, я її з Сергієм дуже сильно боюсь.
Ні, вона тільки боїться, вона вам трендить.
Да, да, вона вам трендить.
Диви, самий гарний кадр для план... на планеті Земля. Кролик.
Пасуни. А там дупа.
Ти великий.
Сірий, і там твої зуби. О, сніг.
Тупо курляча, вау!
Тако, здрисни.
Вау!
Той кадр. Ребят, тут прям дуже багато буде кроликів, ви не обращайте внимання, бо я і з цим що.
Їх буде набагато, їх буде дуже-дуже багато.
Да, він каже правду. Коротше, все, Сері, пішли, бо мене захейтять за кроликів, тому що я їх дуже багато знімаю.
Я.
Я тобі предлагаю переписати той кадр.
Ашкере!
Шкири. Шкири. Шкири.
А ну, давай ще, waterflip challenge.
Чекай.
Рево.
Господи. Це буде таке прям на сільському вайбі влог, давай. Не позор.
А ну давай.
Сходимо.
Червоного вина.
Да, ми йдемо пити вино.
Червоне.
YouTube не блокай, бо я знаю, що ти можеш блокнути. Ну ладно, ми цей. М?
Это що ми осуждаємо розпиття алкоголю.
Да, дуже. Хоча я вчора коньяк випила. Ну ладно.
Ну,
Ну да, я вам трендю.
ми таке осуждаємо.
Ми таке все ж таки. Він був проти, щоб він знімався, тепер він радий, що він знімається.
Ми таке осуждаємо. О!
Ну, дякую, зайчик.
Ай, макарони є.
Я не хочу. А ми бухаємо.
Угу.
Здоров'я. Здоров'я.
Ваше здоров'я.
Я тільки знала, що ти це зробиш.
Ремус. Ремус. Ремус, подивись камеру.
Боже, такий класний кадр. Ребят, це кадр села. Тут все живе, так що все буде трошечки крінжануте. Відео. Ой, дякую, зайчик. Ти спав.
Ми, коротше, все, ми вже почали знімати блог двадцять чотири часа з домашніми тваринками.
Ні, це обичний влог. А потім, якщо я тут лишусь, да. А Тіма його не боїться? Тіма.
Да?
Забрав?
А, ні.
Боже, він його боїться.
Діма.
Мій брат, любі...
Діма.
нелюбимий. А ти куди ми далі йдемо?
До Майка.
Ти до Майк. Це, ребят, це не той влог, це не два, це не оце, що воно придумало.
То це, що я воно придумала.
Ні. Вообще не похоже.
Ай, сиди.
Ну, якщо тут повірте.
Сидіти. Майк, сидіти. Голос. Майк. Голос. Ай. Голос.
Короче, якщо я тут лишусь на другий тиждень, то і тут буде ще один, два, може, три влога в селі буде. Я не знаю.
Думаю, що все ще одне буде і все після цього.
Да. Може бути. Ну, якщо я тут лишуся. А якщо ні, то так і буде. <laughs> А він дуже хоче записати. Яке ти там хотів відео записати?
Ніяк.
Сірий, ну скажи, пожалуйста, я не знімаю.
Ніяке.
Сірий, я не знімаю.
А, мої пальці попав.
Сірий, я не знімаю, чесно.
Прошу. Хто-небудь. Оп, опа. Е. Блін, ну ти лишак.
Він мав мені засмоктувати, як спагетти.
Да, але він палку відкусив.
Як спагетті.
А він паличку відкусив. Що ви обнагліли? А якщо паличкою вперед?
Паличкою вперед.
А якщо так? А якщо так? Дай, пожалуйста, їж. Я прошу. Не, не будеш, може це? Ну ти серйозно.
Всі так сильні.
Оцьому ще.
Ми йдемо в магазин.
Да.
Він мені обіцяв, що в нього нагрузить відео.
Ну, коротше, і типу, це, воно, типу, як то, знаєш, перевірка була дуже довго.
Угу.
Місяць, певно, перевіряли.
Ага.
І потім вона просто не виклалась, тупо.
Місяць перевірка, то що? Що так довго?
Мішка! Тобі кажу, і вона потім просто, просто тупо не виклалась.
А.
Потім друге відео я вже, е, тільки вже то викладаю вже е, пер, там перевірку публікації, і мені зра- зразу. Раз і нема. І не можна, все.
Як тобі не повезло?
Ну та ти що, не вірю.
То.
А, все, то і встав вже, то що. Ой-ой-ой, диви, які, ой-ой-ой, як вони лежать. Ту-ту-ту-ду-ду-ду-ду. Все-таки, може, чи, чи цю будеш знімати, буду за що ця палка, вона не дає нормально зняти.
А ти такі зайки. Що ти сів на нього, інтересно?
Ще посунь, що бачиш, видно це. О, все. А як там може за кролів хейтити, я взагалі не знаю.
Ти я не знаю.
Кролики ще дуже класні. Два тижні, вона до наступної неділі в мене.
Сірий.
Аж. Що? Вона знову знімає влог, шкіра! Да, три.
Угу. Ти вже привик.
Ще раз, ще раз будеш знімати, харкану. Я привик.
Так.
Я привик.
Хочеш? Ти привик.
Камеру харкну. Тут зйом...
Ось таке.
відеозйомка запрещена.
Раз закрив з моєї чашки п'є. Тварь така. Всім дякую, хто додивився це відео до кінця. Це була друга частина влогу. На вас ще чекає ще одна частина. До речі, ці кадри з наступної третьої частини, яку я вже монтую.
Ця частина третя, на жаль, буде вже остання, але попереду вас чекає ще дуже цікавий влог. А ви не забувайте ставити лайки, коментувати та підписуватись на цей канал. Всім пока-пока!